Цього тижня на Хмельниччині потепліє, а опади поступово відступлять. У вівторок, 4 жовтня, дощі ймовірні протягом другої половини доби, а хмарна погода зберігатиметься впродовж всього дня. Добова температура повітря триматиметься на позначках плюс 7, плюс 10. Вже у середу, 5 жовтня, стовпчики термометрів піднімуться вгору. Очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі плюс 7, плюс 9, вдень плюс 13, плюс 15. У четвер, 6 жовтня, буде переважно хмарно, але тепло. Вночі температура повітря складатиме плюс 10, плюс 11. У денну пору прогнозують 16-19 градусів тепла. У п'ятницю 7 жовтня небо буде ясним. Нічна температура повітря буде на рівні 11-12 градусів вище нуля, вдень плюс 15, плюс 17. У суботу 8 жовтня вночі та вранці погода буде хмарною, а по обіді проясниться. Температура повітря вночі складатиме 8-10 градусів із позначкою плюс, вдень 15-17 градусів тепла. В останній день тижня 9 жовтня прогнозують мінливу хмарність, а під вечір може прийти дрібний дощ. Вночі плюс 10, плюс 11, вдень плюс 14, плюс 15.